Мир вашому дому! Я Олег Мальований, вітаю вас на каналі Корисні новини. І такою корисною новиною для декого з вас може бути інформація про те, що з 8 листопада 2024 року вступив в дію закон, який продовжує термін приватизації земельних паїв до кінця 2027 року. Там в законі написано чомусь до 1 січня 2028 року, але пам'ятаємо, до кінця 2027 року, хто має бажання, паї треба приватизувати. Справа в тому, що у багатьох людей ще є на руках сертифікати на право приватизації землі, які не є документом на право власності на землю. Їх треба дати в землевпорядну організацію і виготовиться документація, і такий пай приватизується. В даний час такі документації затверджуються. Земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва у власність передаються. Ще під час військового стану, воєнного стану можна приватизовувати земельні ділянки для обслуговування житлових будинків, якщо такі будинки мають оформлене право власності. І можна ще не приватизовувати, а присвоювати кадастрові номери земельним ділянкам, які мають такі старі жовті акти без кадастрових номерів. Тож такі документації зараз погоджуються і кадастрові номери земельним ділянкам присвоюються. Я маю надію, що крім цієї інформації, багато корисної інформації ви зможете знайти на каналі Корисні новини. Запрошую переглянути на різні теми, особливо тема здоров'я. Дуже цікава. Заохочу вас переглянути ці відео.